У вас був колодязь, але він був побудований якось по-тупому, блін. Ну це вообще, це прикол. Золота лопата. <laughs> Шкода, що не золотий унітаз, братуха. Та ну куди? Що це за данж? Ти завалив ендермена! Ага, там бос. До цього мене життя не готувало. Ух ти, йоханий бабай! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо вбивати дуже багато мобів. Тому що тоді, коли я буду вдаряти моба, я буду отримувати будь-який рандомний предмет. І командний блок — це штука прикольна, правда, поставити ми її не можемо. <laughs> В общем-то, що нам потрібно почати, я навіть не знаю. Можливо, скоріш за все, нам і не треба в пекло, нам і не треба в Енд там сильно якось забігати, але ресурсів десь треба набрати. І щоб їх десь набрати, треба вбивати велику тонну мобів. Велика тонна мобів де знаходиться в більшій кількості? Вона знаходиться саме в пеклі. Ну або в печерах. <laughs> В общем-то, тоді я бачу ще перед собою село, і в принципі я би туди щас зганяв би і голема пробував вбити голими руками, тому що саме з нього я зможу отримати дуже й дуже багато ресурсів. Ну, прикинь, йому треба ударів там штук 30, наприклад, да? Ну, чесно тако, якщо грубо кажучи. А 30 ударів, це ж йо-майо. З 30 ударів мені може випаде дуже багато всякого прикольного. Давай поки повикидаємо те, що мені прям, ну, точно не потрібно. От. А остальне зараз перевіримо уже на големові. <laughs> Тому що може бути дійсно конкретно жорстко. І має випасти щось потужне прям. От. А поки я його шукаю, братва, я би хотів вас сильно попросити підписатись на канал і поставити вподобайку. Це дуже важливо. Ну і ще я буду лайкати кожен коментар, тому <laughs> можеш попробувати написати щось. Так, а ми тим часом шуруємо до големчика, будуємо ось таку от штуку, вдаряємо тебе. Все, і мені дається. І мені дається лут. У мене є яйце виклику гаста, ендермайтра. Окей, хорошо, скриня, непогано. Щас для мене це буде якраз цікавинко, що ми зараз познаходимо. Череп візера, скелета, куча платівок, торт. Торт, Карл. Жесть, ну і купа лайна насправді мені випадає. А ну, яйце виклику павука є. В мене є голова дракона, братва. <laughs> Непогано. А можна щось толкове? Щось прям те, що мені, ну, дуже треба. Ох ти йо. Пазловий блок. Я не знаю, що це за блок. Но поставити ми його не можемо. Рамка порталу Вент мені випало. Яйце виклику лосося. Купа, купа всього мені падає. Я просто не можу. Так, големчик, давай уже, може, ти вмреш трошки, бо я тут вже і луту вибив з тебе, дай Боже. Ласкутниці, чорний стяг. Відро, кстати, штука потужна, можливо, мені знадобиться. Бо тут просто шок. Тут просто шок, скільки всього. Обалдеть. Зато 4 рамки на портал у мене є. Я вже зовсім скоро можу побудувати собі портал. Проте в мене ще немає очей енду. Так, почекай, діамантові обладунки, діамантова сокира, діамантове кайло, точніше. Черепок. Це експішка, яка валяється! Лол. Я в шоці просто, скільки всього падає. Залізна сокира, непогано. Діамантова руда, до речі, теж хорошо. Купа дошок у мене <laughs> зараз буде.
Слава Богу. Не знаю, чи вони мені сильно потрібні, але в принципі, нехай будуть. Так, ну і з ним можна вже закінчувати, я думаю, тому з нього, в принципі, я вибив більш чим достатньо. Тако просто подивитись на цей інвентар, і в мене вже можна сказати, що все є. Можна вже дракона вбивати, проте є певні проблеми. Рамок портала не вистачає, очей Енду теж, воно є тільки одне. Ну, в принципі, нічого страшного, головне, що є, а все остальне то вже якось знайдеться. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. В общем-то, що мені потрібно ще? Мені в цілому я був би не проти добути сіна, і уже за допомогою цього сіна я зможу виживати, дай Боже, довго. Проте тут нема мені що робити, я не знаю. Я б верстак скрафтив, окей. Я можу собі зробити хліб. Супер. 9 хліба вже непогано. Проте мені, виходить, треба нові моби. Наприклад, коняка. Коняку я можу вдаряти дуже багато разів, вона мені не може нічого зробити. Можливо, мені не випадає дуже багато теж речей різних. Там ще одне село прямо. Ти поняв? Обалдеть, нехило. Так, ну мені щось так багато накидало, що я й не поняв, в який момент мені перестало давати речі. Давай, йди сюди. Плод Хоруса. Посадити не можу, треба на ендерняк садити. Яйця виклику. Висушня?
А, це цей чел! А чого йому на мене байдуже? А, ні, не байдуже, він проснувся. Купа теж лайна всякого мені випадає. Нитки викидати не будемо, тому що у мене вже 7 рамок порталу в Енд! Ти що, на приколі? Я же зовсім скоро зможу побудувати портал, проте одна тільки біда є. Вона заключається в тому, що у мене нема очей енду. Для того, щоб їх отримати, я зможу або знову ж таки бити мобів, просто тушити їх тако конкретно, або вбивати ендерменів. В принципі, ідея непогана вбивати ендерменів. Тільки для того, щоб вбити ендермена, мені треба в пекло. Мені треба в пекло, в пекло, в пекло. Ну, або вбити голема. Кстати, голема я так і не вбив руками, тому що в нього якось хп дуже вже аж прям багато. І випадає лута теж з нього супер багато, я би сказав. Такого, типа, і це кріпера, непогано. Золота лопата. <laughs> Шкода, що не золотий унітаз. Братуха. Отако буду робити, поняв? І дивитись, що толкове падає. Ковадло, непогано. Я ж міг би так кинути це ковадло, щоб воно тебе довбануло, правильно? Серйозні наміри з незеритова мотика! На, старина тобі! Ладно, вона мені не надо. Елітри! Ха-ха-ха! Обалдеть, нехило. Блін, нитку викинув. 11 рамок портала, а око тільки одне. Ти, чорт. Ладно, надо тебе зараз прибрати звідси. Бо ти мене вже, якщо чесно, дістав трохи. Надо тільки викинути знову ж таки все лайно, тому що яйце виклику Гогліна. Гогліна. А де залізо ділось? А, ось воно. Фух, я вже подумав, я його пропало десь. Бемц, хорошо. Можна, знаєш, що зробити? Можна, в принципі, лягти спати. Бемц. Ага, спати ще поки не можна, ну нічого, спаунпоінт є, і слава Богу. У мене є трішечки заліза, я можу його використати в своїх крутецьких цілях, наприклад, зробити собі нормальні штани. От, я думаю, це буде ідея класна. Отако. <laughs> О, нічого собі. Нормально. Так, у вас був колодязь, але він був побудований якось по-тупому. Блін, ну це вообще, це прикол. Тоді води у вас не буде. Бо ви його неправильно побудували, ви невдахи. Зато в мене є два ока енду і 11 рамок портала. Мені ще одну рамку, і в мене портал готовий. Проте очей немає, це велика проблема. Ти куди ліг? Це моє! Ага, пішов геть. Поняв, да? Ти. Це опять ти? Це опять ти! Все, йди геть. Фух, так, спаунпоінт є, а ти зі мною торгуватись взагалі не хочеш. Ну і ладно. В принципі, не сильно і хотілося, як той казав. Можна воно полетіти спокійно, добути собі трішечки ще сіна, тому що хліб кінчається. Блін, а мотику можна було б і не викидувати, да, Сань? Зараз би добував би сіно супер швидко. О, ну ти розуматор просто конкретний. До речі, 12 рамок портала в мене вже є, але більше, по суті, нічого й нема. Так, Гоглін, Гоглін, я хотів тебе викликати. О, старіна! Тихо, ух ти йо! Пішов геть, пішов геть, пішов геть. Ну все, тобі хана. На. Структурна порожнеча. Я її поставив. Все, воно. Я її зламав, її нема. Жесть, у мене рибка була. Ну і не буде вас тепер тут сіна ніякого. <gasps> Обалдеть, вона вообще, дай Боже, дала мені. Так, там ще одне село. Ще я звідти прийшов.
Я, мабуть, звідти прийшов. Так, корова. А ну йди сюди, в мене є з тобою деякі плани незавершені. Ну, ти знаєш, я би сказав, що непогано, але в принципі нічого непоганого тут нема. Мені нічого толкового і не дали. Зато дофіга в мене вже рамок портала. Їх просто купа. Ну і ще найголовніше те, що я знайшов собі лаву. Ага. А от за допомогою лави я можу собі зробити портал, якого я давно чекав. Все, портал готовий. Портал готовий максимально швидко. Що ми робимо тут тепер? Я тут тепер ставлю рамки порталу по-любому. У мене тут буде мій портал і в Енд, і в Незер. Скрізь будуть портали. Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Все, портал є, кайфово. Оці штуки мені вже не надо. <laughs> Вони згоріли, тупо взяли. Так, а очі енду мені надо, тому я їх вставляю. Раз, два, ну і все, в принципі. В общем-то, що ми можемо зробити ще? По суті, із броні і обладунків я не можу собі зробити абсолютно нічого. Хоча ні, обманюю, я можу собі зробити капелюха. Ну да, він дає небагато, одна броні, але все рівно, хоч щось. Ага, ну нема в мене ще ж портала, да? Окей. Надо гравій. <laughs> Де може бути гравій? Будь ласка. Ну, гравій? Чули про таке щось? Така штука, яка сипеться? Ні, нема? Будь ласка. Ну в горах. Має ж бути. Ну має бути. Ну 100% повинен. Ну повинен бути. Ось вода, да. Ну тут є, ну є. Ну не андезит, а гравій. Ну йо. Та ну, не гони. Та я не вірю, що тут нема гравію. Диви, тут вже джунглі, а гравію нема. Я вже вгору виліз, ти розумієш? Я вже тупо виліз вгору. Фух. Ну да, тут насправді є залізо, це непогано, його можна добути. Гравій є! Все, супер, добуваємо ще залізо супер швидко, добуваємо гравію, зможемо собі зробити обладунки і шуруємо в пекло. Так, значить, ставимо топову пічку і жаримо тут заліза купу. І тим самим часом робимо собі ще кресало і портал в пекло. Супер. Поки не настала ніч, треба валити, але, в принципі, і броня теж дуже потрібна. Наприклад, хоча б, ну, нагрудник, який дасть основну масу цієї броні. Такс, нагрудник на базу. Так, а ми можемо, в принципі, шурувати в пекло. Нагрудник є, хліб є, блоки є, слава Богу. Опа, сюди. Так, свинозомбі, ендермен, гаст уже прям О, оцих чубриків я пам'ятаю. Оцих чубриків я пам'ятаю. Диви! Диви, попасти не можу. От чорт, ага. Давай! Та ну куди? Ладно, буде по чувакам. <laughs> Ха-ха-ха! Диви, ти по ньому не попало! Ладно, старина, мені ще й ендермена треба вбити, по-хорошому. О! Так. Та ну куди? Що це за данж? Ти завалив ендермена! Це якийсь данж новий! Я такого не бачив. Та йди ти геть! Ти диви, я не можу його вбити. Давай! Все, хорош. А ти тож іди в баню, вони насправді дуже сильні, вони можуть больно вдарити. Просто питання заключається в тому, що вони, коротше, сильно заважають, поняв? Ось отако вони можуть довбанути, дай Боже, і хп в них багато, но вони повільні. Ух ти, йоханий бабай! Ти вали, Санчес. Ой-ой-ой. Та йди ти геть. І ти теж. В тебе одна клешня ціла. Все, не змушуй мене до тебе Ага, там бос. До цього мене життя не готувало. Чесно кажучи, я хотів просто вибити рандомні речі. Да, рандомні речі — це круто, але я і боса не проти вбити. Я ще його й не вбивав. Ну тут є ендермен. Давай зараз на ендермені вирішимо, зможемо ми боса вбити залізною сокирою і більше нічого не маючи. Не впевнений. Але ендермена ми змогли замаслати. Замаслати ендермена. Так, ладно. Взагалі я думав вбити дракона, а не отого боса. Ну, можливо, він не суперсильний, а можливо, й дуже сильний, я не знаю. <laughs> Ну я взагалі без обладунків нормальних. Я не знаю, що мені зробити з ним. Все, що я можу зробити собі, це залізний меч. По суті то. Лука в мене немає. Це велика проблема. Скоріше за все, бос той дуже потужний. Це не то, що я дуже нагнітаю, я просто думаю наперед і розумію, що скоріш за все мені там, ну, я вихвачу. Я вихвачу дуже больно там. Хотілося б, щоб я не вихватив. Хотілося б, щоб було все чітко. Але, да, ну, бос там є. Ти прикинь, я не розумію, що там може бути. Ну тут у нас можуть бути великі неприємності, насправді. Я сподіваюся, що їх не буде. Але якщо вони будуть, то пам'ятайте, що лайки, вони все регенерують. <laughs> І чим більше їх, тим більше в мене життів. Я чим більше сюди приходжу, тим більш мені очково. Ну я прийшов. Ух ти, йоханий бабай! Та ти гониш, тут без зілля вогнестійкості не можна вижити. Ні-ні-ні, тут без вогнестійкості ніяк. Ну типу. Ух ти йо! Ти сам мене покликав, братуха! Ні, ні, це нереально! Я думаю, його ми зможемо вбити в сезоні, там, де ми граємо з цим модом, в принципі. От, там, де ми готуємося до цього. А тут все-таки, ну, <laughs> я би хотів би спробувати завалити дракона поки що. Чи все-таки того боса? Чи все-таки дракона? Ні, я думаю, того боса ми залишимо на потім. Зараз нам треба очі Енду. Бо туди я поки не готовий. Ну, ти поняв, да, як він вале? Зато я тепер знаю, де він спавниться, і, в принципі, буду розбиратись з усім. А ми тим часом знайшли фортецю, братва. І знаєте, це дуже-дуже добре, тому що трішечки, в принципі, стержнів Блейза мені б не завадило. Опа, добрий день, я Санчелос, і я готовий всіх тушити тут. Ну, якщо це можна назвати тушінням. <laughs> Бо, в принципі, Блейз же ж горить, а якщо я вбив, значить потушив. Так, а де ж спавнер? Щось поки не наблюдаю. Я не можу знайти спавнер, це для мене велика проблема. Ти прикинь, але зато я знайшов дві скрині. Золото, обсідіан, діамант, непогано. Уже хорошо. Золотий нагрудник. Ну, ладно, хай буде так. Я знайшов спавнер. Let's go, let's go. Надо його забудувати, а забудувати сильно не вийде, бо блейзи заспавнились. Ну давай, давай, підпали мене останньою кулею. Оце ти хорошо зробив, старіна. Оце я тебе дійсно уважаю. Надо поїсти, бо ще вб'є мене зараз, якщо два заспавниться. Ага, ти вирішив заспавнитись на вулиці. Хорош. Давай так, що я тебе не вбив, і ти заспавнишся на вулиці. Обалдеть, що робити? Я думав, це буде щас легко і бистро. О, ще один.
Нехило, плюс палка. <gasps> У мене вже дві палки є, але. Що я говорю? А ну, пішов, ти геть. Шість палок, все, пішли звідси. Ламаємо спавнер цей галімий і погнали. Нам треба що знайти? Правильно, викинути цю туніку геть. Почекай, тут скелети висушувачі, пішли ви всі в дупу. Хорошо. А де я? Окей. <laughs> Хе-хе, здорово. <laughs> Опа. Оце мені подобається більше. Де тут ендермени? Ану, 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 привіт, привіт, привіт. Диви, нема жодного. Та ну не вірю. Та ну не може бути. Тихо, головне не впасти. В мене є ідея дуже жорстка. Let's go. Опа, давай, диви, пролетів. Хорош, хорош. Зато я знайшов ендерменчика. Здорова, братуха. Тихо, старіна. Терпи. Давай, дякую за перлину. Це то, що мені надо. З'їмо торта і кайфанемо, погнали далі. Так, ендерменчик. Ти, напевно, будеш мені останнім, якщо з тебе випаде перлина. Да, вона випала! Супер! Супер! Пішли додому. Це шок просто, я вже втомився. <laughs> Ха-ха-ха. Я реально втомився тут сидіти вже в пеклі. Хух, старіна. В общем-то, що ми робимо? Ми робимо зараз ще очі енду, в мене є 9. Тільки не кажи, що мені їх щас не вистачить. Хорошо, хорошо, непогано. <laughs> Ха-ха-ха, це капець. Погнали вбивати мобів, може, випаде око. А ну, випало? Тихо. Ні, не випало, зато випало теж непогано. О, мапа, така ерунда. Коротше, купа ерунди нападала, око не випало. Ладно, корова, вибач. Ну, така справа, ти просто попала під руки, понімаєш? Ну, ти розумієш, напевно. Випало все, окрім перлини. Не випало нічого. Діамантова руда випала. Хорошо, це що таке? Черепаха. Хорош. Око випало! Око! Сюди на базу. Тепер, в принципі, я готовий. В принципі, я готовий максимально. Якщо не враховувати те, що в мене нема лука, то я готовий. Але є друга цікавинка. Тут є павуки, в яких є нитки. Уже непогано. І по факту я можу зараз собі достати нормальну таку кількість луків. Ну, мені, в принципі, багато не треба, тільки два. Так, значить, ми беремо всю землю, дошки всякі, беремо все. Елітри нехай будуть. Та й в цілому можна пригати. Я, правда, не знаю, що в пеклі знаходиться з цим модом. У мене він просто лишився в збірці. А що в Енді з цим модом знаходиться, я не знаю. Надо зараз провірити. Можливо, нічого, а можливо, тут буде ще хтось. А можливо, посилений дракон, я не знаю. Я тупо не знаю. Ні, дракон вроді звичайний. Ніби звичайний, нібито все хорошо, правильно? Скажи, що все добре. Скажи, що все добре. Якщо все добре, значить все добре. Ми йдемо на самий великий стовбур. Погнали. Нащо мені лук без стріл? Я не розумію. <laughs> Так, почекай. Єдине, що треба поміняти, це відро води виставити. Опа, достав, непогано. Тепер одягаємо елітри і погнали сюди. Робимо наступний момент, такий самий. Опа, хорошо. Так, дракон, тільки не скидуй. Елітри вдіти. Так, погнали сюди, до тебе. Спускаємося вниз, ламаємо цю штуку. Я сподіваюся, все буде добре.
Опа, непогано. Так, ну і далі елітри мені не сильно допоможуть. Погнали, летимо сюди. Опа, непогано. Треба поїсти. У мене є відро води, в принципі, я можу не вилазити. Уже нехило. <gasps> Дракон, ти що? Тихо, елітри на базі. Уже нехило. На мене десь заграння ендермени. Оце проблема. Передягаємося срочно! Пішов ти в дупу! Ні-ні-ні, все, хана, хана, хана мені! Ні, живу, хорошо. За мною хвоста нема, уже непогано. Вилазимо далі водою. Все, супер. Набираю їжі. Отако. Ламаю! Тихо!